Свято спорту, дружби та підтримки. У Чернівцях провели традиційний турнір з міні-футболу до Міжнародного дня захисту дітей. На полі зійшлись не просто юні спортсмени, а діти з родин у складних життєвих обставинах. А у повітрі відчувався не дух суперництва, а дружба. Більше про спортивний захід розповість моя колега.
Раніше в Україні День захисту дітей відзначався 1 червня. Проте цьогоріч Україна вперше відзначатиме це свято разом з усім світом. 20 листопада – Усесвітній день дитини. Про зміни стало відомо напередодні свята, та це не стало на заваді буковинським дітям поганяти м'яча в турнірі з міні-футболу. Цей футбольний турнір має глибше значення, ніж просто спортивне змагання. Він об'єднує дітей, які пережили втрату, біль війни та непрості життєві обставини. Йдеться не лише про гру, а про надію та підтримку, розповідає отець Любомир Іваночко.
Захід, який покликаний єднати молодь, дітей, особливо дітей, які попали в скрутні обставини життя, особливо під час війни. І саме цей захід через спорт ці діти мають можливість бути любленими, почути, що вони також мають велику родину, підтримку, і також будувати себе як особистостей, виховувати, ну і пізнавати, що Бог їх любить.
Турнір проводять не вперше. Незмінним залишається те, що кожна команда повинна складатись з 9 гравців, серед яких бодай одна дівчинка, додають організатори. У центрі цього турніру не боротьба за першість, а духовна єдність.
Саме цей турнір, він не покликаний визначити, хто сильніший, хто кращий, хто ліпший. Саме цей турнір покликаний до чогось глибшого, до єднання духовного, до того, що ми всі українці і нам треба об'єднуватися проти зла.
А завдяки меценатам діти, якими опікуються у місті добра, мають змогу займатися футболом безкоштовно.
І тому ми зібрали спеціальну таку команду, створили школу «Динамо Чернівці діти» для того, щоб ці діти мали можливість безкоштовно абсолютно займатися футболом і ставати професіоналами, тому що ми розуміємо, що заняття футболом – це дорого, і не кожна сім'я, яка має свої якісь особисті труднощі, має таку можливість.
У футбольній школі «Динамо Чернівці» добре знають, як важливо для дитини відчувати підтримку. Їхні вихованці – діти, які пережили втрату, мають складні життєві історії. Але саме тут їм допомагають повірити у себе і йти до великих спортивних цілей.
Ми їх з першого тренування, відколи ми створили цю школу, готували до того, що вони стануть у нас найкрутішими футболістами, що вони будуть брати участь у всіх змаганнях Чернівців, України, світу. Тобто ми виховуємо чемпіонів, тому що учасниками нашої школи є діти, які, на жаль, не росли в звичайних сім'ях, це діти, які росли в сім'ях без тата, або в нас є взагалі діти, позбавлені батьківського піклування. Це діти, які втратили батьків на війні під час війни, це діти, які втратили Свій дім під час війни.
Для Артура це шанс показати себе, забити гол і, звісно, здобути омріяний кубок. Хлопець не має надто багато часу на спілкування із пресою, бо ж турнір от-от почнеться.
Мені подобається наша команда. Я хочу виграти отей великий кубок. Я нападаючий.
Ти нападаєш.
О, все, мені треба йти, мене зараз гра.
Уже вдруге поспіль команда вихованців дитячого центру Карітасу Чернівецької єпархії перемагає в традиційному щорічному турнірі з міні-футболу, який проводиться в Чернівцях до Міжнародного дня захисту дітей з ініціативи Центру соціальних служб. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.